Ліна Костенко – душа України, легенда нашої епохи, совість, честь, мудрість і гордість нації. Кожен її вірш як голка, що пронизує душу та залишає в ній вишивку бісером, яка випромінює українську сутність.
І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
Хіба ж ми могли подумати, що все повернеться? І знову біль, окопи, небо і земля гуде, серце розривається на шматки. І пишеться не те, про що б хотілось у віршах, а хотілось писати тепле щось, привітне, а в серці біль такий, що й душа вже сліпне.
Історії ж бо пишуть на столі, ми пишем кров'ю на своїй землі, ми пишем плугом, шаблею, мечем, піснями й невільницьким плачем, могилами у полі без імен, дорогою до Києва з Лубен.
Які рядки! Це все про сьогодення. Століттями Україна несе хрест. Її розпинають, знищують, гвалтують. Скільки Божих синів загинуло. Боже, захисти своїм щитом усіх, хто стоїть за нас. Допоможи пережити це горе та вистояти. Молимося за всіх захисників.
Найнезабутніше з облич, таке єдине. Боже, Боже, не плач, не муч його, не клич, він не обізветься, не може. Там ні печалі, ані сліз, ні дня, ні вечора, ні рання, його нема ніде, він скрізь вже остаточній формі існування.
Потім мені врятували майбутнє хлопці, які лежать у братських могилах.
Кожна мить мого життя врятована кимось. Душа плаче щодня за цвітом нації, непокірних, мужніх, найвідважніших у світі. Без сумніву, усі покоління українців повинні пам'ятати подвиги наших героїв, Зе Ес У, їхню любов до України, незламність духу.
Лютий. Цілий рік місяць лютий у душі кожного з нас, але квітень обов'язково буде. Тримаймось, ми повинні бути сильними разом.
Боролись ми, боролись наші предки, вже наших втрат неміряне число, а знов свободу починай з абетки, а знов скрізь те саме, що й було. Ми воїни, не ледарі, не лежні, і наше діло праведне й святе, бо хто за що, а ми за незалежність, отож нам таки важко через те.
А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер, Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії, на ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни.
Саме від таких слів є нестримне бажання жити попри все. Дай, Боже, щоб нарешті ми вибороли свою незалежність, зміцнили так, щоб уже нікому не закортіло зазіхнути знову. Тут наша країна, наше військо, наша сила і наша геніальна поетеса Ліна Костенко.
Кремсала життя моє на частки, на тьмяну січку слів і суєти, а серце виривається із пастки у нетрі дум, під небо самоти, у мовчазливу готику тополі, в труда одухотворену грозу. Я трохи звір, я не люблю неволі, я вирвуся, хоч лапу від, відгризу. Як же допомагають мені ці слова, коли тяжко читаю цей вірш і йду вперед з мрією, силою та вірою в перемогу.
Філософія і мудрість життя через геніальну поезію. Саме ці рядки надихають говорити мовою наших предків.
Дайте мені дощ, віддайте мені тишу, віддайте мені ліс і річечку в лугах, віддайте мені сад і зірку вечорину, і в полі сіюче, і вдячну щедрість нив. Віддайте мені все, віддайте мені мову, якою мій народ мене благословив.
Дивуюсь і захоплююсь умінням поетес передавати віршем ті відчуття, які зараз вирують особисто в мені.
Життя йде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живемо уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється – час. А ми живі, нам треба поспішати. Зробити щось, лишити по собі. А ми нічого, пройдемо, як тіні. Щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні. Щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя йде, і все без коректур. І як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка. Не бійся смутку, хоч вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо якщо схибиш, то уже навіки.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. У цьому, напевне, правда пташина. А як же людина? А що ж людина?
Вони ці крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Моїми крилами є любов, любов як матері до своїх двох маленьких донечок, до чоловіка, який зараз на передовій захищає Україну, до мами, братів. А ще мої крила – це наша українська земля, мій рідний дім. Дорогі серцю учні, любов до мови, до своєї улюбленої професії. Це те, що не дає впасти у відчай і вселяє віру в перемогу.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, все так гарно, чесно, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна, така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Вечірнє сонце, дякую за день, вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем і за волошку в житті золотому.
Прочитав ці рядки, і на душі так гарно, ніби немає війни, усі у своїх домівках, живі, здорові, немає сліз, втрат, розлук, болю, тривог. І всі радіємо весні. Нехай ця весна принесе нам перемогу, а пророчі вірші Ліни Костенко з Божою ласкою допоможуть нам у цьому.
Сьогодні хочемо згадати декілька цитат поетеси, які особливо актуальні в наші дні.
Я долю вибрала собі сама, і що зі мною не станеться, у мене претензій немає до долі моєї обраниці.
Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Я не люблю нещасних, я щаслива, моя свобода завжди при мені.
Доля не усміхається рабам.
Нема нам щастя, мусить бути чудо, що ми постанем зі своїх руїн. Мене не можуть люди не почути. Душа в мені розгойдана, як
Шматок землі, ти звешся Україною, ти був до нас, ти будеш після нас.
І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це по суті старт.
А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і харт. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варто.
О, Мати Божа, змилуйся над нами, дай розум в серце та правду на вуста.
І хто б там що кому не говорив, а згине зло, і правда переможе.
Чужа душа, то кажуть, темний ліс. А я скажу, не кожна, ой не кожна. Чужа душа, то тихе море сліз. Плювати в неї гріх тяжкий, не можна.
Так багато на світі горя, люди, будьте взаємно красивими.
Як без кохання й життя тьмяніє, як лист осінній піде в небуття. Щасливий той, хто зрозуміть зуміє, що лиш любов – продовження життя.
У ці часи бачимо, як же важливо в житті залишатися людиною. Треба ростити свою духовність, щоб потім пишатися вчинками. Бо немає більшого скарбу, як людяність і добре серце.